Привіт, малята! Ви на каналі
Нянені Казки.
З вами Тетянка та
Моя жінка Соломійка.
Раді вітати вас у нашому просторі. Сьогодні розповімо вам казочку «Знамените каченя Тім». Чуєте? Кряк, кряк, кряк. А знаєте, хто це кряче? Хто це кряче?
Каченя Тім.
Ви коли-небудь чули про нього? Мабуть, чули. Хто ж не знає Тіма? Про його пригоди можна написати цілу книгу. У Тіма скільки сестер?
3
Сестри та 3 брати.
5.
Але всі вони звичайні каченята. А от Тім особливий. Ви тільки гляньте на нього. Правда ж можна подумати, що Тім найголовніший у дворі. Тім любить гуляти сам, і мама качка завжди хвилюється. Де це мій Тім? Чи не трапилось з ним чого лихого? Всі у дворі жаліють маму качку і кажуть, що у неї поганий сон. Корова Роза сказала: Му, цьому Тімові не минути лиха. Ме, ох, зітхнув козел Буль. Потрапить він коли-небудь на сковорідку. <laughs> А Тім лише голосно засміявся. Побачимо ще. Кря-кря-кря. Одного разу, коли мама качка та каченята гуляли, Тім, як завжди, йшов позаду. Та раптом Тім зупинився. Він побачив у траві якусь дивну річ. Це була стара труба від печі. Всередині вся чорна від сажі. Ну, звичайно, Тім не зміг стриматись і зазирнув у трубу. О, це ж справжнісінький тунель, зрадів Тім. От добре, а я буду паровозом. Тім протиснувся у трубу і за мить увесь вимазався в сажу. І чим далі він ліз, тим ставав чорніший і чорніший. Бачите, який він виліз із труби? Навіть дзьоб став чорний. Мама качка не знала, що Тім поліз у трубу. Вона думала, що Тім спокійно собі йде ззаду. Раптом вона оглянулася. Ква!
О, рятуйте! Кря-кря-кря! Зарепетувала мама качка і кинулася до своїх каченят. Тікаймо, діточки, швидше! За нами женеться якась потвора. Мама качка і каченята побігли полем. Вони мчали, що було сили, а Тім біг за ними навздогін і кричав: Підождіть, та підождіть же, це я, це я, Тім. Мама качка і каченята не чули Тіма. Вони бігли по траві, голосно крякали, падали, вставали і знову бігли. Ось і ставок. Мерщій у воду, всі мерщій, кря-кря-кря, скомандувала мама качка. Мабуть, чорна потвора не вміє плавати. Ми врятовані. Каченята пострибали у воду, і мама качка за ними. А Тім теж побіг до ставка і теж стрибнув у воду. Він пірнув на дно і забулькав, як жаба. Але ось Тім виплив на поверхню води, він знову став жовтеньким. Мама качка обережно подивилась на всі боки. О, а де ця чорна потвора? Кря-кря, вона зникла. Ми врятовані, дітоньки. Тім, і ти тут? Так, мамо, так, крякнув Тім. Це я прогнав чорну потвору. Не бійтеся, я не дам вас кривдити. Молодець, Тім! Хором закричали каченята. Який ти розумний і хоробрий! Ну, дуже, дуже не хваліть його, кря-кря, пробурчала мама качка. Це йому завадить. А зараз хвостики вгору, голови прямо, пливіть за мною. Кря-кря-кря. Вони попливли додому, а мама качка попереду, каченята позаду, а за каченятами гордий і щасливий хто?
Тім.
Наступного ранку Тім сидів на березі ставка і грівся на сонечку. Раптом він вирішив прогулятися до річки. Тім озирнувся, чи не стежить за ним мама качка. Ні, мама качка дрімала, накривши голову крилом.
Тім швидко шмигнув у ворота і побіг у поле до річки. І що він там побачив?
Чоловік.
Побачив кого?
Чоловік.
Підійшов чоловік із кошиком. О, а що це він задумав? Подумав Тім. Треба подивитися. І Тім став пильно стежити за чоловіком. А чоловік вийняв з кошика мішок і жбурнув його у
воду.
Як тільки чоловік пішов, Тім одразу підплив до мішка, мішок був зав'язаний і тихенько пищав. О, як дивно, подумав Тім. Я ніколи не чув, щоб мішки пищали. Він узяв мішок за мотузку і витяг його на берег. Мяу, пискнув мішок. Ой! Здивувався Тім і відскочив убік. Няу, няу, пискнув мішок. О, та там хтось є, сказав Тім. Він потяг мотузку, мішок розв'язався, а з мішка вилізло худеньке, мокреньке, тремтяче від холоду, яке? Хто?
Кошенятко.
А яке? Якого кольору?
Чорненьке.
Чорненьке кошенятко вилізло. Няу, сказало воно. Спасибі, каченятко, що ти врятувала мене від смерті. А хто ти? Я знамените каченя Тім, гордо відповіло каченя. А ти хто? А я чорненький. Хазяїн каже, що я не нажера, що на мене не настачиш молока. Мяу, от він і вирішив мене втопити. Але ти мене врятував. Тільки куди ж я тепер піду? Мяу. А ходімо, хочеш зі мною підемо разом, сказав Тім. Ти житимеш у нас у дворі, у нас багато їжі, тільки будь ласка, обтрусися спочатку, а то ти, знаєш, схожий на мокру курку. О-хо-хо. Кря-кря. Чорненький обтрусився так, що вся трава навкруг стала мокрою. Я готовий. І Тім гордо повів чорниша за собою.
Він привів його у двір. У дворі їх зустріла корова. Як звали корову? Роза, Козель, Буль, Гуска, Тіллі.
Буй.
Тім розказав їм сумну історію чорненького. Еме, який лихий хазяїн, сказав козель Буль. Ага, бідний чорниш, зітхнула гуска Тіллі. Ну, нічого, тепер ти житимеш у нас. А хто спробує його скривдити, матиме справу зі мною і знаменитим каченям, крикнув Тім і так розпушив своє жовте пір'я, що зразу став удвоє більший. Ніхто тебе не скривдить, чорненький, не бійся, закричали всі. А це хто такий?
Такі хазяїн.
А це хто?
Такі хазяїн.
Тільки кіт, як звали котика? Сніжок нічого не знав. Це був білий хазяйський кіт. Він поважно підійшов до своєї мисочки і став хлебати молоко. Чорненький подивився на мисочку і жалібно нявкнув. Він же нічого із самого раночку не їв. Проте Сніжок навіть не глянув на чорненького і почав хлебати ще швидше. Тім злякався, що Сніжок вип'є все молочко. Гей, ти, Сніжок, закричав Тім. Кря-кря, залиши трохи чорненькому. Але Сніжок продовжував хлебати, наче нічого й не чув. О, мяу, я такий голодний, нявкав чорненький. А Сніжок що робив?
Хочу.
Все хлебав і хлебав молочко. Шш, ну, стривай же, прошипів Тім. Я тебе провчу за жадібність. Він побіг у темний куток, а в темному кутку висів на павутині великий волохатий чорний хто?
Пау.
Павук. Тім знав, що Сніжок страшенно боїться павуків. Тім схопив павука і побіг
Ничка.
до Сніжка.
<laughs>
О! Мяв, рятуйте! Павук! Зарепетував Сніжок і кинувся тікати. Він біг з усіх ніг. Ось він перевернувся, потім повернув за ріг і влетів у кухню. Куди б сховатися? Швидше, швидше. Кухонна шафа відчинена. Сніжок стрибнув у шафу, забрящав посуд, посипалось борошно, впала щітка. Сніжок забився в темний куток, згорнувся там у клубочок і тремтів від страху. А Тім у дворі качався від сміху. Ой-ой-ой-ой-ой, кря-кря-кря. О, іди обідати, чорнишочок мій, чорненький. Сніжок тепер скоро не повернеться. О-хо-хо-хо. Чорненький підбіг до мисочки. Як смачно! Миттю він вихлебав усе молоко. А тепер треба вмитися. Чорненький лизнув передню лапку, витер нею вуса, потім знов лизнув лапку і вмив щоки, потім знову лизнув і вмив вуха. Він був дуже охайним кошеням. Мяу. Дякую, Тім, мяу, сказав чорненький, коли скінчив умиватися. Мяу, ти справжній друг. Спочатку ти врятував мене від смерті, а тепер від голоду. Няу. Пусте, відповів Тім. Чи варто про це говорити? У цей час мама качка бігала по подвір'ю.
А що ж буде далі? Продовження казочки чекає на вас в наступній частині на каналі Нянені Казочки.